Монастирищенський сімейний підряд не може подолати навіть закон про очищення влади. Брати, свати, куми ділять між собою управління районом як сімейний бізнес. Район ось-ось вибухне.
Подожди, Коля, зняв я і серія.
Місцеві кажуть, нова влада не боїться ані закону, ані людей.
А тут твориться беспредел повний, повний беспредел.
Чому Монастирище нагадує Сицилію і як хрещені батьки керують бізнесом? Дивіться далі. Люди обурені.
Ви хто такі в районі?
Кожну четверту сільську школу районна влада переформатовує або закриває.
Якщо буде громада проти?
Для того, щоб громада не була проти, ми будемо давати всі, всі аргументи.
Новеньку Лукашівську школу дитячий садок утримувати для району задорого – півтора мільйони на рік. Утім, куди саме йдуть гроші, район мовчить.
Вони виступали, приїжджали, що давали оцінку, що один стільки вартість утримання одного, що така ціна. Через місяць дві тисячі додається, через місяць ще дві додається. Ви розумієте, ми не можемо поняти, коли дайте кошторис, вони не дають його. Кошторис на Лукашів школу, навіть в директора нема кошторису, ви представляєте чи ні?
А тепер проста математика. дванадцять вчителів плюс кілька технічних працівників із зарплатнею у дві-три тисячі гривень. За рік набігає півмільйона. Ремонти роблять спонсори, а харчують діточок батьки. А де ще майже мільйон із районного бюджету.
Новообраний голова райради Микола Орендарчук – колишній місцевий лідер партії регіонів. А за традицією регіоналів у владну родину чужих не беруть.
Мене запросив голова районної ради і повідомив мені про те, що мені твої очі і вуха тут не потрібні.
Колишній голова райради теж лишився без роботи лише за те, що насмілився конкурувати на виборах.
Я питаю, чому? Тому що пішов проти сім'ї.
Невже при владі району формується родинний клан? Подивимось на факти.
Голова райдержадміністрації одружений на сестрі голови райради, а сама спільна родичка присіла у фінансовому відділі ер де а, де, між іншим, окрема бухгалтерія. Дядько голови ради відповідає за соцзабезпечення, і там також окрема бухгалтерія. Ще один дядько голови – депутат, а його сестра – бухгалтер у відділі освіти ер де а.
Отже, на потрібних місцях всюди свої люди. Дуже зручно і вигідно.
Корупція тут є.
Повним ходом. Ще хуже, чим при Януковичу взялася. За головою сільської ради стоїть районна державна адміністрація. Депутатам землі дала, і вони зараз віддали голові райради. З району держить Орендарчук такий у нас є. О.
І він всі землі оці позабирав.
Це сільська голова Долинки. У неї в селі усе під контролем. Корупції немає. Але слухайте далі.
В Долинці створено фермерське господарство Ясковиця. Це не на нього воно створене. Але це ми так образно кажемо, що це Орендарчук, бо ми в селі називаємо речі своїми іменами.
Ми теж за неприкриті факти. Але як усе законно, якщо землі в оренді для підприємницької діяльності у чиновника?
Ось витяги із держреєстру. Два фермерські господарства переписані на дружину голови району. Але засновником лишається сам чиновник. І землі в оренді теж на нього. Хіба це не бізнес?
Поки ми розбиралися у фактах і свідченнях, помітили, що за нами стежать. І хто ж, ви думаєте, влаштувався місцевим детективом? Дружина голови району, власною персоною, виправдовує чоловіка.
Земля на ньому е, в оренді, але вона передана у фермерське господарство Яцьковиці. А голова фермерського господарства я.
А хто веде справу?
Я веду.
Та хто насправді керує господарством, ми вирішили переконатися особисто. Вже о сьомій ранку ми на місці. Саме тут щодня збираються аграрії на наради перед роботою.
Орендарчук наряд де проводить?
А він вже немає, вже поїхав.
А, поїхав уже?
Да. Ну, коли весо проводили.
Отакої. Але ж він не займається бізнесом. Пам'ятаєте, у чому переконувала нас його дружина? А ми переконалися, голова району власною персоною проводить наради, а отже керує підприємством. Та для чого?
Зараз вже хто має якийсь доступ до земельних ресурсів, старається побільше собі урвати, щоб потім успішно продати його, цей бізнес.
До речі, теперішній голова району вже був звільнений з посади директора агрофірми. Кажуть, руки нагрів непогано. Микола Глевич саме і звільняв Орендарчука.
Були всі предпосилки для звільнення пана Орендарчука за недовірою. Майно, яке було спадком е, всієї громади, опинилося в руках однієї людини.
СтопКор вирушає до Керманичів Монастирищенського району. Микола Олексійович, а ми до вас.
А ви знаєте, що Микола Олексійович?
Да.
А ви заходите, а потім.
Я з, з камерою, з оператором. Я не можу.
Ні, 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 потім, потім.
Так не вийде.
Чому? Так, так не може.
Так, так не вийде.
Чому ж так нервує чесний очільник Монастирищенського краю? А що скаже про незаконні методи збору землі? Так ваше підприємство також пропонують гроші.
Яке підприємство?
Ну, Ядвіга, Яцкович.
Та ніхто там нічого не пропонує, там це все балачки.
А обіцяють гроші?
Ну, завжди треба обіцяти, я кажу. Обіцяти обіцяємо, ну, яка, обіцяти не означає женитись, розумієте, чи ні? <laughs> Так кажу.
Тобто ви людям обіцяєте гроші, але не, не дасте.
Ні, ні, та ну що це не дамо?
Родич голови району, який очолює іншу гілку влади, до прямих запитань теж не готовий. Ваша дружина працює в фінуправлінні.
Так. Так.
Як це коригується закон?
Вона не в не в прямому підпорядкуванні, вона в підпорядкуванні начальника фінансового управління. Вона не є фінансовим керівником фінансового управління.
Наочне порушення закону чомусь не помічають ані районні, ані обласні правоохоронці. Утім, в судовій владі у Орендарчука також є свої люди. Його дядька – голова суду сусіднього Христинівського району. А у СтопКора вже готові документи для прокуратури та антикорупційного бюро. Родинна влада – це їхня спеціалізація.